У нас потенційне військове загострення нікуди не зникає вже сім з гаком років. Ну, окей, менше, окей, менше.
Градус, градус тільки змінюється.
Та не змінюється градус, слухайте, у них постійно перебуває поблизу українського кордону в районі там, від вісімдесяти там, до дев'яноста з гаком тисяч особового складу. Час від часу там відбуваються якісь маневри і нарощується їх кількість там, до ста – ста десяти. І в цей момент в Україні починається гвалт в мас-медіа, в соцмережах, в суспільстві. Відповідальність за цей гвалт, відверто кажучи, несуть як журналісти, так і політики. А що в цьому гвалті є неправильно? Неправильно є те, що лякати людей – це не дуже хороша історія. Тому що, говорячи про те, що Росія може напасти, додавайте, будь ласка, кома, але не переживайте, ми знаємо, що робити. Крапка. Тому що поки що в нас є тільки перша частина речення. Ну, вибачте, там, мене так само кожен день смикають, починаючи від сусідки, закінчуючи там людьми в магазині і так далі. Це при тому, що я не є військовим експертом, я волон... просто волонтер, який регулярно, щоправда, спілкується як з волонтерським, так і з військовим середовищем. Там немає такої паніки, на відміну від того, як, як це нагнітають мас-медіа, а, і як це накручують політики. Політикам накручувати людей дуже зручно і вигідно, тому що страх – це такий мобілізаційний ресурс. І політики намагаються показати себе як тими людьми, які, мовляв, я можу вас захистити. А чим ти можеш захистити, я поняття не маю. Нас може захистити армія. Слава Богу, що вона в нас є, що вона в нас сильна, що вона не така, як була там N років тому. Зараз це дійсно дуже серйозна сила. І росіянам треба буде дуже сильно тут в голові все прокрутити і зважити для того, щоб рипнутися. Я розумію, що з одного боку ми ще не мали такої війни, де Росія застосовувала а, авіацію, а, ракетні війська і так далі толком, але мені здається, що можем, можемо дати ради. Проте, я до чого веду? Коли ви кажете, там виходить Буданов і каже, Росія в кінці січня, на початку лютого може напасти. Добре, я як громадянин хочу знати, куди бігти, що робити, в яку чергу стати. Тобто, покажіть мені, як це, навчання гражданської оборони, вибачте, будь ласка, для того, щоб кожна школа, кожен інститут, кожен завод, кожен під'їзд кожного будинку знали, що робити в разі, якщо виє сирена. В який бік бігти, де бомбосховища, де збори е, тих, хто буде там мобілізований.
І так далі, і так далі, і так далі. Ну чому ви кажете суспільству тільки ось це, а далі нічого не кажете? Де, де вся ця історія пов'язана з територіальною обороною? Тобто питань насправді дуже, дуже багато. І тому а, хотілося, щоб ті люди, які нам розказують про загрози, одночасно показували і пояснювали, як ми будемо їх упереджувати, чи, чи уникати, чи будемо з ними боротися. І чи є у нас на все це гроші. Чи, можливо, на тлі того, що у нас тут е, Путін стукає у ворота, хоча він вже там на частині Донбасу і в Криму, а давайте ще закопаємо <laughs> трохи грошей у якісь напрямки, які не пов'язані з обороною держави.